А чи не на цю перемогу сподівався Путін напередодні президентських виборів? Росіяни з жовтня минулого року штурмували місто, в якому колись жило тридцять тисяч мешканців. В руїнах Авдіївки назавжди залишилися майже чотири сотні танків, п'ять літаків та сорок сім тисяч мертвих орків. Тобто на одного авдіївця півтора хорошого руського. Але пропаганді ціна перемоги байдужа.
Телеканал Fox News назвал Авдеевку значительной победой Путина, которая знаменует собой поворотный момент в украинской войне на глазах у всего мира.
Не минуло й пару днів після відводу українських військ, як по зомбі-ящику, відзвітували, що тепер місто може видихнути спокійно і нарешті зажити вільно серед усієї цієї краси, яка стала можливою завдяки носіям руського міра.
Чувствую радость, свободу. Мы дома. Спасибо всем. Спасибо России. Всем все спасибо. Наконец-то свобода. Мы дома.
До слова, Алексій не жалівся і коли отримував місяць тому гуманітарку від українських волонтерів. Незважаючи на вподобання, їсти хочеться завжди, як і ще одній панянці, яка застрягла у совку.
Мне категорически не подходит вариант такого явления, как Украина. Для меня есть моя родина, Советский Союз, Россия как основная, в общем-то, сердце этого государства.
Уявіть, це створіння настільки було нашугане в мирний час, що її охоплював переляк від українського прапора.
Сочетание этих цветов государственных лично у меня с детства ассоциируется исключительно с петлюровщиной. Поэтому все эти тридцать, там сколько-то два года у меня при, при взгляде на такое сочетание цветов возникало такое э, <laughs> страх, ну какой-то такой сразу страх, что город захвачен петлюровцами.
До речі, добрі люди знайшли фото, де ця панікерша, ризикуючи знову впасти в ступор переляку, тримає харчі, отримані від ненавісних Петлюра-бандеровців. Ось тепер, нарешті, заживуть з Алексієм під триколором. До слова, платіжки від освободітелі за опалення руїн вже надійшли. Відео з Авдіївки свідчить, що захищати, окрім випаленої землі, немає чого. А сюжети пропагандистів доводять, що відтепер і немає кого. Відведення Зе Ес У від Авдіївки аргументувалося Генеральним штабом як намір зберегти життя солдатів. Співвідношення сім до одного, а також брак зброї не виникло на порожньому місці. Це розуміють і в Брюсселі, де зібралися міністри закордонних справ Європейського Союзу. Одна з ключових тем зустрічі – допомога Україні.
Ми витратили два роки на обговорення, намагаючись з'ясувати, як ми можемо допомогти по крупицях Україні.
Це привело нас до ситуації, яка не стає кращою.
And if we don't admit the fact, we might find ourselves in even worse circumstances.
І якщо ми не прокинемося у новій реальності, якщо ми не зберемося разом і не знайдемо креативне рішення, яке змінить ситуацію на полі бою, ми не почуємо багато хороших новин у майбутньому.
And first of all, obviously, I'm talking about Ukraine. Uh, we've spent two years discussing, um, trying to figure out the way that we can help.
Тим часом The Washington Post повідомляє, що в Європейському Союзі почали обговорювати створення альтернативи НАТО. Розмови почалися після заяви Дональда Трампа про заохочення атак на країни Альянсу у випадку, якщо ті не виконають свої фінансові зобов'язання. Подібні консультації велися і за лаштунками Мюнхенської конференції. Не виключаю ймовірності, що новостворений військовий союз виникне ще до вступу України до НАТО, а можливо, наша держава в перспективі цю організацію навіть очолить. Підписуйтесь на канал, клацайте вподобайки і не стидайтеся коментувати відео. Для нас важлива ваша думка.